Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Так, сьогодні постараюсь пояснити вам деяку різницю в двигунах на квадроциклах до трьох тисяч доларів. Так, ну у нас сьогодні на порівнянні квадроцикл Mikilon Hardy і Linhai M сто сімдесят. Значить, на Mikilon Hardy встановлений традиційний квадроциклетний двигун від старих квадроциклів Honda. Зараз я вам його покажу. Отак він виглядає. Це двигун збирається на заводі Loncin. Такий самий двигун стоїть на квадроциклі Loncin ел ікс двісті. І такий самий двигун стоїть на квадроциклі Kayo Bull. От, або Kayo Bull двісті, або Kayo ей ю двісті. Оце квадроциклетний двигун, який розроблявся інженерами Honda для використання на квадроциклах, для використання на бездорожжі. В умовах нестабільних покриттів, тобто це пісок, якась глина, болотце, сніг, який розроблявся для того, щоб тягнути вас по цій поганій дорозі з пробуксовками, з перегазовками, для того, щоб можна було долати складні і затяжні підйоми, тобто його трансмісія, його варіатор, його система впуску і так далі. Все це розраховано на тяжкі умови на бездоріжжі. Так, тепер розглянемо квадроцикл Linhai M сто сімдесят. Значить, на ньому стоїть двигун від максі-скутерів. Це також двигун е, від техніки Honda, от, але це двигун від двоколісної техніки. Двигунчик шикарний, він чудово працює, він має гарний ресурс. От, він використовується на багатьох квадроциклах, він стоїть на Linhai M сто п'ятдесят, на Linhai Z сто вісімдесят, на Linhai M сто сімдесят, на Linhai Z двісті десять, на Linhai двісті він також стоїть. Він стоїть на квадроциклі Mikilon Hamer, він стоїть на більшості дешевих квадроциклів, квадроциклів всякі Спарки, Скорпіони, Шаркси, там, Стелси, Хаммери і так далі. От, коротше, дуже на багатьох квадроциклах. Kayo ей ю сто вісімдесят, Kayo ей ю сто п'ятдесят, Shineray Rover, Shineray Hardy і так далі. Ну, майже скрізь, де тільки можна, ставлять оцей двигун, тому що це двигун від скутера, він дуже дешевий, простий, невибагливий, надійний. От. Ну і тепер хочу вам пояснити, в чому, в чому фішечка, в чому суть і чому саме оцей двигунчик на квадроциклі Mikilon Hardy, оцей квадроциклетний двигун, він, ну, просто топчик, він, блядь, має стояти на всіх квадриках. От, тому що оцей двигунчик, двигун від скутера, його система впуску, його карбюратор, те, як налаштоване, налаштований його двигун, на які оберти він налаштований, його крутний момент, на які оберти налаштований і так далі, воно не підходить для використання на квадроциклі, тому що квадроцикли зачасту їздять на низьких і середніх обертах, на невеликих швидкостях, тому що їдуть вони зачасту по бездоріжжю, по болоту.
по снігу, по піску і так далі, там, де не потрібна максимальна швидкість. От. Розраховувався тут цей двигунчик не для цього. Скутерний двигунчик розраховувався їздить по трасі на максимальних швидкостях, на обертах, які більше середнього. Відповідно, тут і крутний момент. Тобто максимальні можливості, максимальна потужність двигуна розкривається на обертах там уже за п'ять тисяч оборотів, п'ять з половиною, шість, там, до семи тисяч обертів. От. Тому цей двигунчик, звісно, працює на квадроциклах, але він працює не так класно, у нього не така віддача, як у цього двигуна, який налаштований працювати на низьких обертах. Його двигун, система впуску, колінвал, система фаз, значить, разом з варіатором воно чудово працює на низьких обертах. Тому при проїзді складних е, перешкод, при проїзді бродів, там, при проїзді е, при доланні, подоланні гірок якихось, при подоланні болота і так далі, вам не треба розкручувати двигун просто в космос. Він чудово працює і тягне на низьких обертах, але я вам просто зараз наглядно покажу, з якою легкістю ми будемо долати оцей пагорб. Ну, на відео він здається невеликим, по факту його висота, ну от я метр вісімдесят, ну він може сантиметрів на десять нижче мене, метр сімдесят, може метр шістдесят. Значить, заїжджаємо ми через бордюр. Значить, тут ось така ямка, становимось в ямку і з місця, з місця стартуємо на цей підйом. Я покажу, на яких обертах, значить, стартує і проїжджає цю перешкоду Mikilon Hardy з квадроциклетним двигуном, а потім покажу, на яких обертах і як цю перешкоду проїжджає Linhai M сто сімдесят із двигуном від скутерів. Так, стартуємо. Покажу вам попередньо тахометр, щоб ви бачили. Бачите, дві тисячі оборотів, три, чотири, п'ять, тобто тахометр у нас оце. Зараз я газану для наглядності. Так. Ну, ось він стартує, десь починає їхати на двох з половиною тисячах обертів. Так, зараз спробую зробити так, щоб вам було максимально наочно. Ну, ось ми заїжджаємо. Ну, тут сантиметрів сорок-сорок п'ять підйомчик такий. Так, ну я думаю, ви бачили, що оберти були десь в районі трьох з половиною чотирьох тисяч. Тобто стрілка тахометра, вона доходила десь до, до сюди, далі вона не йшла. От. Ну і тепер підйомчик наш.
Абсолютно впевнено, двигунчик не ревів, тобто також оберти двигуна були в районі чотирьох тисяч. Ми легесенько заїхали на цю гірочку. От, ну і тепер спускаємось. Спускаємось і пересаджуємось на Linhai M сто сімдесят. Значить, і подивимось, на яких обертах і як, значить, з цією роботою справиться, і як з цією роботою справиться Linhai. Ну, дивимось. Тахометри у них майже ідентичні. Зверніть увагу, на яких обертах починає стартувати Linhai. Оце тільки коли стрілочка доходить до чотирьох тисяч, він починає їхати. Той квадроцикл десь дві, дві двісті, там ну максимум дві з половиною, а тут при старті вам уже доводиться газувати. Ось дивіться, ми стоїмо, а в нього оберти майже чотири тисячі. От зараз будемо долати першу оцю маленьку гірочку. Дивіться. Так, зупиняємось. Ну, що хочу сказати, на першій маленькій гірочці у нас оберти досягали до шести тисяч обертів. До шестерочки навіть десь шість з половиною було. Це на маленькій гірочці. Уявіть, як вам доводиться газувати. І в цей же момент, коли ви газуєте, квадроцикл по факту не їде. Відбувається відчуття таке, що у вас буксує щеплення. Ну, для прикладу, я привожу аналогію таку. Наче ви їдете на механічній коробці передач, і у вас тільки третя передача. Третя, уявіть собі, ви стартуєте з третьої передачі в гірочку. От таке враження зараз у мене, коли я долав на цьому квадроциклі оцей невеличкий підйом. От. Так, ну тепер спробуємо заїхати на цю гірочку. Значить, що, спробую, щоб ви бачили хоч якось, хоч трошки тахометр. От, ну що, до семи тисяч навіть, здається, мені сім з половиною було. От. Значить, от вам і різниця. От вам і різниця по відчуттях, от вам і різниця, коли ви запитуєте, який квадрик краще взяти, а в чому різниця, от вам і різниця. Тобто, якщо ви такий більш досвідчений водій, якщо вас постійно тягне на пригоди, якщо ви любите, ну, якісь затяжні підйоми, болотця і так далі, то однозначно краще взяти квадроцикл із квадроциклетним двигуном. От, зараз покажу ще одну відмінність. Значить, Дивіться, квадроциклетний двигун, ось у нього кришка, під цією кришкою знаходиться варіатор. Значить, кришка герметична. Значить, але це у нас забір повітря на охолодження варіатора, який виведений у нас під капот. І в той же самий час оцей хобот для забору повітря, він являється виносом для того, щоб сюди не потрапляла вода. Тобто квадроцикл може брати спокійно броди, ну практично, вибачте, по ваші бубінці. От, спокійно. Дивимось сюди. Тут теж, в принципі, кришка герметична, да, все, але хобота цього немає. Ви скажете, ну, хобот цей, шноркель називається взагалі, можна установити. Добре, ви купите шланг, підберете, установите. Але є ще одна ситуація. Є ще одна ситуація, це генератор. Дивимось, генератор з цієї сторони у нас, він повністю закритий кришкою, генератор у нас купається в маслі. І ось такий ущільнювач тут стоїть, ось вона виходить проводка від генератора. Тобто на квадроциклетному двигуні генератор герметичний, він закритий. Так, ну а на скутерному двигуні, на двигуні від скутера, генератор у нас відкритий. Ось у нас забір повітря, там це для охолодження двигуна, і тут же під цією пластиковою кришкою у нас стоїть генератор. Ось вони тут виходять з нього провода. Генератор не герметичний. Якщо ви його повністю втопите, він реально відмовляється працювати. Ну, ви ж розумієте, інженери, коли проєктували цей двигун для скутерів, вони не розраховували, що ви на скутері будете його топити повністю. От. Тому оцей квадроцикл краще підходить для складних умов експлуатації і взагалі для використання повноцінного квадроцикла на бездоріжжі. Їхати в горочку, їхати по болотцю, їхати по пісочку, тягнути якийсь прицепчик. Фаркоп є. Цей квадроцикл зможе набагато легше, тому що його двигун для цього призначений. Honda, там якісь лахматі сімдесяті, вісімдесяті роки розробила цей двигун для тяжких умов. Ну і ви наглядно на нашому тесті бачили, як відпрацьовує двигунчик, як відпрацьовує варіатор. Тобто при заїзді на оцей бордюр, отут, і на, на оцей пагорбок, значить, і навіть при подоланні оцього пагорба не було навіть і натяку, і відчуття такого, що тут буксує щеплення. От, він чотенько, на невеличких обертах, там до, до чотирьох тисяч обертів, він спокійно заїхав на цей пагорбок, а потім і на цей. От. Ну а тут же було відчуття таке, що ми просто палимо щеплення, або воно взагалі згоріло. От. Ну тобто цей квадрик він теж підходить для бездоріжжя, для покатушок, але це така техніка для нескладних умов експлуатації, більше для туризму. От. І вона для більш досвідчених людей.
То, тобто цим квадриком можна також долати складні перешкоди, але тільки в умілих руках. Користуватись інерцією, розраховувати траєкторію, маршрут, десь трошечки раніше швидкість набрати, щоб вискочити на ту саму гірочку. От. А оцей квадрик, він долатиме оці перешкоди з легкістю, вам не треба ніяких навиків, ви просто сідаєте і їдете. Він буде, буде заїжджати туди, куди вам треба, абсолютно без проблем, бо в ньому, в ньому все налаштовано для цього. Ну, отаке коротеньке порівняння і пояснення, значить, по квадроциклах від Квадро Гараж. Сподіваюсь, вам воно доступне і зрозуміле. От. Ну, особисто я фанат і цих, і цих квадроциклів. У кожного з них є свої особливості. Цей, наприклад, коштує дешевше, цей коштує дві тисячі чотириста. За свої гроші він прекрасний, він доставить вам масу задоволення. Цей Тігр коштує дорожче, дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Тобто, якщо ви хочете трошечки кращого, якихось більших показників, трошки більші у вас вимоги до техніки, ну, будь ласка, ось він створений для вас. Обидва квадроцикли двадцять третього року, обидва руляться прикла-, прекрасно. Цей взагалі, я не знаю, тут амортизатори, я перший раз, коли їх побачив, я думав, що якась бутафорія, а насправді вони витримують вагу двох людей. Тобто з двома людьми він може на швидкості долати велетенські перешкоди, при цьому їх не пробиває ні амортизатори, ні пружини. Тобто підвіска тут просто бомба, рулиться легесенько, тобто геометрія установки рычагів передніх, кастор, кут установки рульових тяг, ну тут просто прелість. От, ну і цей квадрик в двадцять третьому році допрацювали, зробили йому комфортну підвіску. Звісно, тут амортизатори пом'якші, і такі навантаження, як цей, він не може витримувати. Ну, якщо сісти вдвох і їхати достатньо агресивно, ні-нет, та й пробиває передній амортизатор. Але загалом техніка топчик. За свої гроші, ну я от, я от фанат Linhai. За мінімальну ціну, за дві тисячі чотириста ви отримуєте просто пушку. Це дуже якісні квадрики, які працюють роками, плюс до всього на них є купа запчастин від скутерів. Поршневі, колінвали, варіатори, карбюратори, все від скутерів сюди підходить. Ну тут, тут тільки квадроциклетні двигуни, тут тільки Loncin, але все воно, в принципі, є в наявності, от, тільки в оригіналі. Якщо тут купа замінників може бути, от, хочете оригінальні, не оригінальні, китайські, китайські різних брендів, Тайвань там і так далі, то тут, тут тільки оригінал. От. Коротше, це відповідь на питання, чому цей квадрик коштує дорожче, або відповідь на питання, який обрати. Передивляйтесь, сподіваюсь, вам буде зрозуміло. Якщо у вас лишились питання, контакти наші, як завжди, я лишаю на екрані, або отут, або отут, або в описі під відео. Там натисніть кнопочку «Розгорнути», там є контакти, наші всі посилання, Інстаграм, Фейсбук. Значить, пишіть, задавайте питання, буду ділитись досвідом.
Кому треба щось більш потужніше, чотириста, будь ласка, ProMax двадцять третього року квадрік, він навіть називається чотириста двадцять. От. Про нього є окремий відосик, можете подивитись. Дуже серйозні допрацювання у двадцять третьому році по ньому зробили. От. Що тут у нас є? Є багі отака підліткова. От. Ну, це чотиристо у нас ще одна. Це п'ятсот п'ятдесятий Linhai, довга база, двохмісний. Це Linhai Pathfinder. Це у нас тут ще мікілончики. Дитячий C F Moto C F сто десять, просто тигр серед дитячих квадриків. Оце у нас тут на ремонті два дракона. Ну що, і не забувайте підтримувати наших захисників, бо тільки завдячуючи їм я можу знімати ці відосики, а ви можете їх дивитись. Підписуйтесь на мої соцмережі, Instagram, Facebook. Там періодично я проводжу збори для того, щоб купувати різні ніштяки, підрозділи моїх знайомих і друзів, які ефективно борються з ворогом. Ну і буде круто, якщо квадроспільнота, квадродвіжуха, небайдужі люди разом пришвидшуватимуть перемогу.